Привіт, мої малесенькі! Сьогодні з вами знову Петрик П'яточкін, і я сьогодні розповім вам казочку лисичка сестричка і вовк пані, брат. Як ми знаємо, вже лисичка дуже хитра істота, але чи зможе вона надурити вовчика? Зараз і побачимо. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вийла мачок з пиріжка, а туди напхала смітечка. Стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були хлопці! Здорова, здорова, лисичко, сестричко! Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки не йшла одного. Проміняв. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я в ліс не зайду. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась в лісі, тоді до пиріжка. А там смітечку. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве і праве! Рубайся, деревце, криве і праве! Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк пані брат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорово, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну то підвези ж мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе, діти. От вовки поклав лапку. Від'їхали троки, вовки каже. Покладу я лисичку з устричкою другу лапку. Е, вовчику братику, ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовки поклав, їдуть, коли це трісь. Ой лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко сестричко, то в мене кістка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову покладу я лисичко сестричкою третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Ти ж мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знов трісь трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, то я орішок і розкусив. Дай мені. Так останні проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ж ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? Ой таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко бо притомивсь, я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки та тільки сів, а санки трісь трісь трісь, так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А б тобі добра не було, капусне вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капусний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то ні. Кажи, рубайся, деревце криве і праве, рубайся, деревце, криве і праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве і криве. Рубайся, дерево, криве і криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корчувате, що й полицю в плуг не вибереш, не то що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Коли воно таке рубається, а чому ж ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав, рубайся дерево криве і криве. Ну і дурний же ти який, і до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю, пішла вона. А вовк сидить сам собі і так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні? Нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка і втечу. Проїв дірку в бичка зсередини вигів. туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином постав і палкою підпер. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовсю ганий, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли цей девалка запізнилих чумаків з ригбою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її побачили Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти. Дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Ідуть попереду, а лисичка сістричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк, а живов пані брат біжить. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров. І що ж ти тут робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. Дай же мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила її. Та й віддай, піди сам собі налови. Та як же я її наловлю, коли я не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити, піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй, Ловися, рибко, велика й маленька. Та вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщі на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та й велика. Ловись, рибко, велика та й велика. Не хочеться йому малою. А мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка ж бігає на березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвосте. Мерзне, мерзне вовчий хвосте. А вовк, що ти, лисичко, кажеш? Та то й кажу, ловися, рибко, велика й мала. Ану, я так. Ловися, рибко, велика, та все велика. Ворохнув вов хвостом важко вже. А лисичка, ото от вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом, ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а воно його ще й лає. А, капосний вовцюгани, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та й велика. От велика начіплялася, тепер не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей, та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, Вовка бить! Ідіть, люди, Вовка бить! Як назбігалося людей! Хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони то до вовку періщати. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу намішано покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле, коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дала йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки стогне. А вовк побачив її А каже, така ти наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона, Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що в мене і мозок тече. Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужую!» Та в тебе ж тільки півфаста нема, а в мене й голову провалили. Ой ой, ой, -ой надійдут додому, то сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, мощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде. Та все приказує. Бити не биту везе, бити не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то й кажу, бити биту везе, а сама знов нещечком. Бити не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плик з вовка та бити биту привіз. Бити не биту привіз. Вовк до неї, хотів і зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає в вікно та й дражнить. Питий небито привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хати, не влізе. Не клята ж лисичка от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе, та й курей ловить. От і казочці кінець. А хто слухав? Молодець. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалася моя казочка. Дякую.